Ти навчив мене, Ісусе, тебе бачити в усьому, показав свою присутність, забрав відчай весь і втому, дав у серденько любові, вклав в уста мої пісні, щоби тебе прославляти наяву і навіть в сні. Ти, мій таточко небесний, і рука твоя на всьому, проведе мене крізь гори, твоя ласка наді мною. Я тебе шукаю пильно, ти мій захист у житті, бо велика твоя мудрість, вдячність жертвую тобі. Я молюсь, прошу і кличу, мій Ісусику живий, навчи мене розуміти тих, хто часто неправий, тих, в кого нема любові, а у серці пустота. Дай їм мудрість, щоб пізнали свого Господа Христа, бо Ісус до всіх приходить, лиш дозволь йому зайти. Він з тобою диво зробить і покаже сенс в житті. Він дає усім, хто просить, те, що в своїм серці має. Наш Господь і наш Спаситель, радістю Він утішає, допускає нам терпіння. Та Він справжній друг в недолі, Він веде нас до спасіння, зміцнює нас у любові. О, велика сила Божа і любов Його без меж! З ним життя стає красивим, бо Він поряд, лиш позвеш. Слава тобі, мій Ісусе, і поклін тобі, і вся честь. Ти в руці своїй тримаєш всю вселенну, світ увесь. Та ти кожного з нас бачиш, наші вчинки і думки. Будь прославлений, мій Боже, нині, завжди й навіки.